Привіт.
Привіт, ласкаво прошу на огляд. Це Конотопська. Оце приміщення, цокольний поверх. Сюди виходить три вікна.
Так, хочу всередину попасти.
Так, йдемо всередину. Якщо ви думали, що воно без ремонту, то ви помиляєтесь, воно з ремонтом. Проходьте. Оце така в нас йде перша кімната. Тут можна поставити якусь рецепцію, чи там на свій вибір, можливо, щось таке, що буде вітати ваших клієнтів. Далі проходимо, є ось така кімната, тут стоїть рекуператор повітря.
В кожній кімнаті, так?
Стоїть він в кожній кімнаті, при вході також він є, є витяжка, розетки, розетки тут є всюди. Проходимо далі, тут в нас санвузол, тут душова і туалет, вони йдуть окремо. Можете подивитись на наш чарівний бойлер. <laughs>
Це все нове, все, так?
Все нове, все свіженьке, ніхто не користувався.
Гарно. Там далі.
Та ось, ось кімната, яка мені більш всіх подобається, через те, що тут два великих вікна. Тут приміщення і так білесеньке, а ці вікна додають ще більше світлості.
Ну, вдень тут світло, світло.
Та, ну от ми, в принципі, зараз, в принципі, вже після дня, але достатньо світло. Також є розетки, є витяжка і тут можна...
Можна так, можна так робочих місць, так?
Так, тут десь, я так думаю, ну, шість робочих місць тут точно влізе поставити можна, причому спокійно, один одному заважати не будете. Цю кімнатку можна використовувати як додатковий санвузол, виводи тут є. Ну, або там, в принципі, можна тут і працювати, тому, кому не подобаються інші люди, <laughs> поставити двері і буде особистий кабінет.
Стильні якісь такі.
Так, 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 так. Нікому не заважає. Є ще одна кімната також з дверима. Тут також стоїть рекуператор повітря, одне вікно і також тут стане шість робочих місць. Ну, ці кімнати, вони по площі між собою плюс-мінус однакові, та просто трошечки більше, не набагато. Всього тут площа йде сто три метри, тобто використовувати можна як захочете.
І є ще, е, тут був салон краси, вони знімали це приміщення, здавалось воно в оренду.
Раніше тут що тут було?
До речі, знімали за тисячу доларів. Тобто, якщо комусь інвестиція цікава, то, в принципі, це дуже вигідна інвестиція, бо е, тут виходить дуже гарний інвестиційний кейс. Якщо треба, я зможу його скинути. Можна буде подивитись. Та то це можливо використовувати як складське приміщення, щось зберігати. Ну, але тут є розетки, знову ж таки, рекуператор, <laughs> тому можна спокійно і працювати.
Так, дихати тут нормально, нормально.
Та, тут з повітрям в цьому плані все добре, підігрів підлоги по всій площі. Включаєте, коли вам треба, виключаєте, коли не треба. Будинок це австрійський, тому тут стіни товсті, тут достатньо тепло.
Зносити їх не можна. Не можна.
На жаль, можна прибрати тільки оту стіну, що позаду вас. А, таким чином площа трохи збільшиться, якщо оцю стіну прямо прибрати.
І там ніша ця є, тут
Так. Та, та, то воно вийде, що площа приміщення буде трохи більша. І можна зробити е, між цією стіною туди, можна зробити вхід. Тобто двері можна зробити, прохід можна зробити, тобто, ну, то вже по бажанню. Просто повністю прибирати.
між тими, між тими кімнатами тут можна зробити такий такий
Так, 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 може бути прохід.
та об, та об, а. Що приблизно по інфраструктурі, як взагалі з трафік, трафік, що на що на.
Ну, як на мене, інфраструктура тут супер. У нас ось там от, за куточком Леоленд. Це торговий центр, тобто там є кінотеатри, там є кав'ярні, ресторани. Туди є вихід на Коновальця, це новобудова, в якої є підземний паркінг. Якщо захочете орендувати паркомісце, наприклад, то це можна зробити в Леоленді, там погодинна оплата, тобто можна поставити машину. Туди можна вийти, це там буде невеличкий парк, медик, тобто зупинки всі, транспорти туди або в ту сторону.
Добре, дякую.
Та нема за що, купляйте, приходьте.